Зараз підемо в річку, туди подивимося, чи є щось, чи ні. Бо води додавалось. Думаю, може, в річку вийшло. Ось по дереву. Бувало таке, що в річку виходили карасики. Ось Павло зразу йде за мною, думає, що я рибу побачив, біжить уже. Циган.
Ось Саша теж йде за мною. Хоче карасі наловити. Риби поки що не видно тут. Проходь далі.
Вон там рогачі стоять, як ставка спускали, тут рибу ловили.
Болото тут, я чоботи не взяв.
В тебе їх нема. Вон трохи більше води тече.
І вода, мабуть, випустила трохи ставка.
Немає риби. Пробую в копанці на глибині.
Раки нема вообще. Непонятно, що нема. Здається, виходимо на свіжу воду.
Думав, на свіжу воду вийшли.
Мабуть, стоїть і плита.